Я відповідаю повністю за свої слова. Я маю сьогодні, як очільник управління охорони здоров'я, більше 40 тисяч щеплень в місті Миколаєві. Маю зареєстрований 0,01% побічних реакцій. Я за кожну реакцію відповідаю. І повірте мені, що людина, яка маніпулює оцією ситуацією на дітях, ну, я як професіонал, я чітко розумію, що ця людина давно не працює в охороні здоров'я. Тому що ми навіть знайшли телефон Басараєвої Вікторії Олегівни. У мене є її телефон. Її чоловік у нас на декларації, знаходиться в одному з центрів, і ми з нею розмовляли.
І яка її позиція?
Я не буду озвучувати позицію, тому що вона надана була в приватній бесіді. Я думаю, що той канал, який публікував, що це все написано зі слів Вікторії Басараєвої, я ж ніякі не викриваю, все це ж було напечатано, вони можуть звернутися до неї і з її дозволу поспілкуватися.
Ну, ми спілкувалися, і вона продовжує казати про те, що така ситуація була, така дитина була, але зараз почалось щось.
Скажіть, будь ласка, мені дивіться, я готова, дивлячись вам в очі, розібрати цю ситуацію від шкірочки до шкірочки. І я готова цю ситуацію вам прокоментувати особисто. Я готова вас запросити до членів комісії, і ви будете спостерігати все. Надайте мені ім'я, прізвище дитини, її адресу, її дату народження. Навіть якщо буде в мене відомо прізвище, ім'я по батькові, дата народження, я вже відкрию електронну базу даних, подивлюся, де заключена була декларація, коли робилося щеплення, яке щеплення робилося і яка була реакція. Давайте, я готова.
Але справа в тому, що зараз якоби мама цієї дівчинки, вона вже нічого не хоче, вона накричала на цю крису.
Якоби мама, якоби дівчинки, от дивіться, я відповідаю за свої слова. Я людина, знаходжусь на посаді, і в мене, крім щеплень, ще дуже багато функцій. В міста Одеси такої дитини немає, в реанімації міста Одеси. З міста Миколаєва така дитина Поліна 6 місяців наразі не знаходиться. Це інформація на вчорашній вечір.
Але у другій лікарні вона не щеплювалася, ця дитина.
І вона не поступала. Ні, нема такої дитини. Я готова з вами, особисто з вами зібратися. Ви мені даєте прізвище, ім'я по батькові, дату народження, і я вас залучаю до комісії, ми з вами проведемо перевірку. Якщо така дитина є і наслідки такі є, то ми їх зобов'язані були протягом доби подати в державний центр, який займається розслідуванням таких випадків. Тому що якщо є на цю серію, на цю дозу така реакція, то, можливо, її покладуть в карантин до подальшого розслідування. Можливо, ця серія викликала не тільки в нашій області, якщо вона надійшла в інші регіони, і в інших дітей такі самі ускладнення. Якщо таких ускладнень декілька, вони всі стікаються в оцей державний центр експертний.
І одразу Державний експертний центр видає свої рекомендації: вакцина в карантин. От за 6 місяців цього року був у нас один випадок, коли вакцина була поміщена в карантин. За результатами розбору Державного експертного центру через деякий час вона була вилучена з карантину. Тобто вони провели розслідування, все це не підтвердилося, і вакцину далі дозволили до використання.